Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. Записані раніше уроки для Joomla чотири майже повністю актуальні для поточної версії Joomla п'ять один. Інформація у даному відео залишається актуальною і для Joomla чотири. Принаймні це вірно на перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому відео поговоримо про банери. Банери – це безкоштовний компонент, вбудований у Joomla, призначений для створення рекламних банерів з можливістю відстеження кількості натискань на посилання з них та кількості показів. Ось тут справа ми бачимо три банери. Це зображення з посиланням. Саме ці натискання відстежує компонент банери. Також тут є відео і звичайний текст, тобто це три окремих банери. Давайте перейдемо до компоненту банери і почнемо з налаштування. Тут є декілька розділів, не всі їх можна використовувати. Наприклад, можна одразу перейти до банерів, створити банер, потім створити модуль та відобразити його на сайті. Але я покажу повний цикл, починаючи від створення клієнту. Тобто смисл в тому, що ви спочатку створите рекламодавця, задаєте назву, це може бути людина або компанія. Якщо це компанія, можна вказати контактне ім'я, можна вказати контактну адресу, якусь додаткову інформацію, плюс рекомендую відразу включити статистику показів та переходів. Це дасть можливість компоненту записувати ці дані. Зберігаємо і переходимо до категорій. За замовченням тут була одна категорія Uncategorized. Вам не обов'язково створювати категорії, але я лише покажу приклад. Я називаю його постійні рекламодавці. Та переходимо безпосередньо до створення банерів. Почнемо з першого типу, тут їх всього два, зображення. Обираємо зображення, воно вже повинно бути завантажено. Наприклад, оберу ось це. Ось ці дані можна не вказувати, можна не вказувати альтернативний текст, це за бажанням. Вказуємо тільки назву. Ось тут можна вибрати категорію.
Ось цей опис відображається тільки тут, можна його заповнювати, можна не заповнювати. Ось тут можна вказати, скільки разів буде показаний цей банер. Якщо ми тут, наприклад, введемо десять, і він буде показано десять разів, то після цього він автоматично буде знятий з публікації. Не обмежено – це не обмежено. Ось тут ми можемо задавати клієнта і налаштовувати збір статистики. Але ще раз відмічу, ось це не обов'язково, клієнт теж не обов'язковий, тут лише треба вказати назву, вказати сам банер, можливо, ю ар ел-адресу для переходу. Саме ось тут треба вказувати ту ю ар ел-адресу, яку буде відстежувати компонент, і записувати кліки по банеру. Давайте збережу і закрию. Переходимо до модулів і створюємо новий банер. Ось ці я відключу. Звертаю увагу, що в мене один модуль, але відображаються три банери. Давайте ще раз покажу приклад. Ось банер з зображенням, банер з відео і банер з текстом. Тобто це три банери, але вони одночасно відображаються в одному модулі банера. Якщо я його зніму з публікації, оновлю, всі три зникнуть. Давайте я створю новий модуль, банери, вкажу позицію. Тут нічого нового, як працювати з модулями, в мене є попередній відеоурок, можете подивитись. Також ось тут можна вказати призначення відображення на яких сторінках. Я за замовченням залишу на всіх сторінках, це зараз не важливо. Ось тут ми вказуємо кількість банерів, які будуть відображатись. Ось тут ми вказуємо, як відкривати нове посилання. Тут ми можемо обрати або одного з клієнтів, або категорію. Давайте, наприклад, покажу ось цього клієнта. Оновлюємо. З'явився ось цей банер. Давайте я приберу назву модуля. Ось цей банер. Якщо натиснути, я перейду за потрібним мені посиланням. Те ж саме, якщо я вкажу категорію, то в мене все одно буде відображатись той же самий банер, бо в мене для цього клієнта один банер і в цій категорії один клієнт, один банер. Тобто тут можна вказувати щось одне. Для прикладу покажу, як працює сортування.
Давайте я поки що зніму це з публікації, увімкну попередньо створений модуль. Ось три банери. Відкрию налаштування і сам компонент банери. Ось тут в мене я оберу категорію веб-розробник, тут приберу ось це. Ось в мене нічого не змінилось. Якщо ось тут я оберу категорію та почну змінювати порядок, оновлюємо, ось він змінився. Також можна ввімкнути довільний порядок. Кожен раз, оновлюючи сторінку, ну майже кожен раз, я отримаю новий порядок. Якщо ось тут для ось цього першого банеру з зображенням я відмічу його як закріплений, тоді він постійно буде вгорі. Я повернув банер, який ми створили. Давайте створимо новий банер. Це теж буде постійні клієнти. Це буде клієнт Хорошевський Олексій з відстеженням показів та натискань. Вставимо власний код. Наприклад, додамо сюди відео з YouTube. Для цього переходимо на потрібне нам відео. Тут є «Поділитись», обираємо «Вбудувати», копіюємо ось цей код, вставляємо його ось сюди. Ось тут раджу ширину, якщо у вас маленька область, а в мене вона невеличка, виставити сто відсотків, погратися з розміром висоти. Давайте я збережу, оновлю сторінку і побачимо, що ось тут з'явилось відео. Тобто таким чином можна додати сюди будь-яке відео. А ось тут, в розділі «Переходи», ми можемо бачити статистику за переходами та кліками. Ось вона. Її навіть можна експортувати. У параметрах є декілька цікавих опцій. Наприклад, ми можемо за замовченням включити збір статистики показів і статистики переходів. У наступному відеоуроці поговоримо про робочі процеси. Це є своєрідним доповненням до компоненту статей. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною C M S. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки.
Також, якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і поділитись з ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!